Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Мене звати Олександр Бойцун і ви дивитеся програму «Автограф». Цікаві розмови з відомими людьми про життя, кар'єру, вклад у перемогу та, звісно, що особисте. І сьогодні у мене в гостях стендап-комік та волонтер, чиє волосся коштує майже два мільйони гривень. Майстер абсурду, український стендап-комік та волонтер родом з Вінниці Василь Байдак. Завдяки творчому підходу до реклами донатів стендаперу вдалося зібрати за ці два роки близько тридцяти мільйонів гривень на Зе Ес У та благодійність. За два роки шалених промокампаній волонтерських зборів його нові ідеї ставали все креативнішими. Зокрема, задля донатів він почав переробляти відомі музичні хіти і записувати їх у кумедній манері, публікуючи у своєму інстаграмі.
Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат.
Такі незвичайні кавери на відомі пісні одразу ставали вірусними.
Цей збір на пташек.
Василь Байдак перетворив збори на окремий жанр. Більше того, здається, що межі, на що може піти комік заради збору, просто не існує. За щедрі донати він навіть попрощався зі своєю унікальною фішкою – довгим та пишним волоссям. Стендапер остриг його в прямому ефірі і тим самим зібрав один і вісім мільйона гривень на Зе Ес У. Зараз Василь Байдак гастролює Україною зі стендап-туром «Довільно хаотичне», а зароблені кошти під час виступу традиційно спрямовує на допомогу українській армії. Василю, я вас вітаю.
Доброго, радий бачити.
<laughs> Навзаєм. Як загалом часто буваєте у Вінниці?
О, е, на свята, е, коли тут виступи, і е, коли звідкись кудись їду, і коли батьки кажуть, ну, ти вже щось...
Так. Пора копати картоплю.
Да, <laughs> в вазончиках, бо в нас немає города, але хотілося б.
Чи садити.
Е, от. Ні, коли кажуть, щось ти дуже давно вже не був. І я такий, все, добре. Я, я почув вас, я вас почув.
Я протягом півгодини буду, незважаючи на те, що за кордоном там. Чи... До, до речі, стендапери мають можливість зараз виїжджати е, за кордон?
Е, ну, я виїздив декілька разів з початку повномасштабного вторгнення. Ціль зібрати сто відсотків кошти на Зе Ес У. Ось, тому от зараз остання була поїздка в Великобританію, і ми там зібрали нормально коштів на Зе Ес У, купили багато всяких гарних приколів для Зе Ес У. От, тому є, але потрібно показувати, що ти робиш, чим ти займаєшся, що дійсно там ось ця допомога піде сюди, ось звіти, ось запити.
Звітувати мається на увазі.
Да, да, да.
І бути відкритим до аудиторії.
Так, так, да, звичайно. Минулого разу я ось коли виїздив, то я прям з собою велику папку документів брав, всі запити, акти прийому передачі, там всі ці, і все перевірили, все прям вичитали, і такі, ну добре.
Якщо ми вже про Вінницю говоримо, можливо, хтось не знає, <laughs> що ви вінничанин, що ви...
Хто це не знає? Покажіть мені всіх.
Так, е, приймаємо дзвінки за номером, номером <laughs> телефону. Е, ви народилися у Вінниці, чи в...
Угу.
але ну зрозуміло, що зараз так, у Вінниці, в якомусь загубленому світі.
Вінниці. Вінниці. Так. <laughs> Що, повторимо цей мем?
Ну, ми сьогодні про меми багато будемо говорити, а може і ні, а може і зовсім не поговоримо. Але є пару таких тем, які пов'язують, зокрема, нашу домовленість, тривалу достатньо домовленість про це інтерв'ю.
Так. Так.
Е, чи вважаєте ви Вінницю досі своїм домом?
Да, звичайно. То це прям мій е, дім. Ну, я тут народився, я тут зростав. Е, ось, я тут зустрів повномасштабне вторгнення теж. Е, і тому, ну, це для мене прям дім-дім. Я вважаю, що в мене є другий ще мій дім, такий, як е, творчої особистості. Я так говорю, може, це високо-, високопарно дуже, о, творча особистість. Але так я вважаю, це Харків, тому що в Харкові я прям зростав як творча особистість. Там почався театр, стендап там почався. Ось. Але мій рідний дім, який я обожнюю, поважаю і люблю, це Вінниця.
Театр – це мається на увазі театр абсурду Воробушок чи, чи ще?
І Воробушек, і ще я там грав в е, Котілок, такий був театр. Е, от, е, ну, тобто, коротше, трошки пограв.
А де важче виступати, вдома чи в інших містах? Тому що ви ж таки поїздили добряче по Україні.
Вдома мама з біноклем сидить. Мама сидить з біноклем і прям дуже дивиться, я виступаю тільки для мами. Ну, все, немов в проміні, сидить мама з батьком, багато людей, але я, як будто би в кіно, тільки промінь на них, і я виступаю тільки для них. Е, ну, я жартую, але вдома це, це все рівно, ну, це різний бекграунд, тому що...
Це якщо хтось не зрозумів, Василь говорив, що вдома це вдома в квартирі, так? <laughs> Перед вами.
Да, ми в квартирі виступаємо, я виступаю, у нас маленька сцена, да, я, от, кохана, ми зменшуємо наших дітей, вони мене зменшують, ставлять на сцену, спічний сірниковий коробок, ну, сірниковий коробок.
Ой, знаєте, я так от думав, як готувався до цього інтерв'ю, як це так зробити, щоб воно не було банальним. Але як би там не готувався, <laughs> воно просто апріорі не може бути банальним. Можливо, зійде кудись до абсурду, але ви там як риба в воді, а я буду для вас там кормом. Так.
<laughs> Коротше, вдома виступати, це не важче називається, це називається просто із контекстом, тому що там родичі, там батьки, і тому е, якби ти, ти, ти говориш якісь певні речі, але ти вже фільтруєш, ну не те, що фільтруєш, ти просто розумієш, що їх чують люди, які мають про тебе якийсь певний бекграунд, і тому мама така може: почекай, а да, це ти отак от...
Я це не затверджувала в програмі, цього не було.
Да, да, да. Це ти, це ти отак от живеш? Да? Ага, ага, добре, добре. І зараз у мами ще є новий прикол, вона щось там говорить, говорить, і потім каже така, ну це ти точно в стендапі використаєш. От, точно, точно. Ой, дивіться, не говоріть щось, бо він в стендапі це використає. Ну, тому що, чого ні?
До речі, якщо вже говоримо про е, гумор і матеріали, які ви презентуєте людям, як і вінничанам, так і в інших містах, то давайте поговоримо про найсвіжіші, зокрема про тур «Довільно хаотичне».
Так. Хаотично. Угу.
Вінниця у цьому турі четверте місто, тобто
Один, два, Три, чотири.
Так, далі п'ять, шість, п'ять.
П'яте. П'яте. П'яте, тому що ще був Львів, з нього починався. Там було сто відсотків на З С У в театрі імені Заньковецької. Ось, і це був перший, можна рахувати, тому що вперше матеріал повністю зібраний був там, але ще до цього було в Великобританії, тому що там був теж ця, ця програма, тому можна рахувати, що п'яте в Україні або десь дванадцяте у світі. <laughs> Гучно, гучно звучить.
У світі. А всього має бути в Україні, якщо то там чотирнадцять, здається, якщо я правильно нарахував в афіші.
Мабуть, десь таке, я не рахував.
Е, що входить до цього туру? Який матеріал? Як ви загалом ну, складали цей матеріал? На що звертали увагу? На якісь суспільні настрої, на власні переживання?
Це дуже важкий матеріал, який зібраний із різних рефлексій, та там багато, там дуже багато прийомів різної е, сатири, іронії, гротеску, так, багато сарказму, е, абсурду, там, знаєте, Остап Вишня десь там інколи можна побачити, Остапа Вишня, Глазового, інколи Котляревського.
Так, випрямлю спину, чекайте. Глазовий.
От, ну це так, якщо тако високопарно. Ну, матеріал, він як, він як пишеться? Рік виступаєш, рік живеш, проживаєш. Ясно, що там матеріал, він про реалії, тому що я полюбляю жанр абсурду, але в мене є чітка відповідь на це в попередньому сольнику, який називається «Росія вкрала в мене абсурд». Я дійсно це відчуваю, тому що для того, щоб якось е, конвертувати допомогу і допомогти соціуму, допомогти собі теж е, в матеріалі, я, можна сказати, що вийшов ближче до реалій нашого сучасного е, світу, наших жахливих реалій. Ось, тому що мені так легше існувати зараз повномасштабне вторгнення. Ось, і тому матеріал, він має менше абсурду, але ну, він, він от такий, як я. Те, що я зараз відчуваю, рефлексії, те, і те, і те, і там на сцені.
Зрозуміло, що зараз абсолютно всі свідомі українці роблять все можливе для того, аби наблизити нашу перемогу, аби допомогти армії її вибороти. Е, і знаю, що ну, ви в цьому просто гуру. Якщо говоримо про тур ваш, то от буквально на попередньому концерті, який був в Одесі, так? Ви продали на аукціоні під час концерту плакат з підписом Залужного за якусь фантастичну суму. Я не встиг подивитися, я сто тисяч гривень.
сто тисяч гривень.
Як?
Та ну, люди <laughs> придбали. Ну, я, я гарно проводжу аукціони, класно, я вмію це робити. Сьогодні теж буде в Вінниці. От, е, ну і що, моя задача вибити з людей бабки. Все, я вибиваю.
Це дуже просто.
Я такий собі волонтер-рекет, е, от, який шукає способи, як повибивати з людей донати. Все. Е, шукаю якісь способи, як сконвертувати свої донати і вибити з людей.
Чому я про це так запитую? Тому що е, я як е, глядач на подібних заходах, е, в тому числі як учасник, тому що я проводив теж не один благодійний аукціон і розігрував різні е, речі.
Угу.
е, благодійні лоти, люди і хочуть донатити, і ніби і мають гроші, і бажання. Але в... останнім часом я звертаю увагу, що от як доходить діло до якогось аукціону, то багато хто опускає очі донизу, не дуже охоче беруть у них участь.
Угу.
З чим пов'язана ця тенденція, як гадаєте? І чи причина в лоті, який розігрують, чи в меті збору?
Ну, що ви хочете серйозно поговорити?
<laughs> Ну добре, давайте абсурдно.
Ні, ну, ну, що б сказати, все стає гірше. Все стає гірше, набагато гірше.
Угу.
Люди все більше відвикають.
Мається на увазі в плані мотивації до зборів, так? І в донаціях.
Ну, да, і ми не говоримо аукціони, тому що аукціон – це чітке розуміння людей, що вони такі, ну, там може бути багато людей, які донатять, які свідомі, суперкайфові е, українці, свідомі, які там роблять всі пункти, які е, варто робити кожному, хто може це робити для того, щоб наблизити там умовно перемогу. Але е, аукціон – це чітке розуміння, що ну, там я зараз буду витрачати велику кількість грошей. Тому там засуджувати за аукціони, то таке, е, ну, хтось може розуміти, що ну, я точно не, не придбаю ось цю пляшку вина з-під Бахмуту, умовно, за мої три тисячі гривень. Стовідсотково їх, ну, переб'ють, точно.
Хтось більше просто поставить.
Да, хтось просто поставить більше і все. Тут же ж змагання людей, в кого є більше грошей і хто хоче витратити більшу суму. От, тому опускають очі. Ну, ну це, коротше, це, це ж <clears throat> у людей деяких немає там <laughs> грошей. Ну, просто фізично немає такої суми грошей, яка переб'є. Того на аукціонах засуджувати то не варто. Але є багато людей, які просто вже закрили очі і такі, ну все, е, все, живемо.
Ну, дуже багато волонтерів, тому що дійсно ви ж не лише стендап-комік зараз, ви активно займаєтеся волонтерською діяльністю, допомагаєте Збройним силам України, за що і ви відзначувались.
Що можемо, так.
Не один раз про це теж хочеться поговорити, але е, ну, багато хто з волонтерів говорять, що донація зменшилась, люди менш активно почали допомагати, не лише на аукціонах, а просто ось якісь е, буденні збори.
Угу.
Але в тому числі і цих зборів стало більше набагато.
Більше так, так.
Як от з них вирізнити той, ну, якому варто дійсно приділити увагу?
Так, а це все по, по відчуттям власним. Зборів збільшилось набагато більше, тому що, по-перше, на початку, ну, всі там, хтось не розумів, як це правильно робити. В когось це вийшло, хтось продовжив, хтось когось побачив, ага, в нього вийшло, в мене батько теж служить, йому треба там умовно тепловізор, відкрию я збір, і воно так росте, росте, росте. Плюс ті, хто збирали, то вони ростуть, прогресивно ростуть суми, які вони збирають, тому що вони такі, ми зібрали п'ятсот тисяч, зараз спробуємо на мільйон, аудиторії стало більше, люди довіряють, і воно все росте. Там фонди умовно починали з двохсот тисяч, а зараз вони такі пів мільйона, лям, два, три, п'ять, десять. Там був якийсь момент, коли я вже брав участь в різних зборах, де було десять мільйонів, двадцять, тридцять. Ну, тобто збори, це все я там брав участь, допомагав.
Угу.
От, і тому ясно, що Кількість зборів збільшилась, кількість людей, які донатять, я думаю, що вона десь приблизно така сама, тому що хтось відкріпився, хтось такий вже, а, все, устал, а хтось такий, ні, треба включатися там в допомогу умовно. От, і тому просто фізично менше людей, які, ну, типу, зборів більше, людей так само, отако можна сказати. От, і все.
А ви як людина, яка дійсно збирає ну, якісь колосальні суми на цих зборах,
Не так, ну, звичайно, ну, там, ну, багато...
ну це ну, реально великі суми.
Багато для себе, але мало для війни. Отак розцінювати. Тому що там от плакат за сто тисяч гривень – це дуже багато для мене. Це прям вау. Ну, типу, я був шокований.
Ну, я маю на увазі, сума велика в розумінні однієї людини.
Ну, да, так, може.
А як для обсягу тієї допомоги, яка потрібна для нашої армії, ви хочете сказати, що це, що це мало.
Дуже мало.
Але ну, ми не раз говоримо, що з цих крапель складається море, навіть якщо називати суми в сотні тисяч і в мільйони краплями, чи, чи це коректно. Ваше волосся ви продали за один мільйон вісімсот з чимось, здається, ти.
вісімсот тисяч, щось там вісімсот тисяч. Ну, да, так.
Це не, не, неймовірна сума. Ну, воно вже трішки відросло.
Класно.
Плануєте, так?
Відростає вже, вже лям двісті от на голові.
Да? Лям двісті вже. <laughs> До речі, плануєте повторити таку акцію?
Е, да, планую чуть в іншій формі, але чого ж ні.
Наважитись, до прикладу, остригти волосся, яке доволі там густе, густе, гарне, довге волосся.
Да, постригтись зараз. У.
Як говорила моя знайома, навіщо Господь обділив деяких чоловіків таким розкішним волоссям? Е, або ще щось. От. Ну, хтось може не наважитись. А чи є щось таке, що ви не готові зробити?
Ну, таке, я зараз скажу таке откровенно. Я стендап-комік, актор, сценарист, тобто я люблю під... знаходити якісь креативні рішення в сценаріях, чи там в жартах, чи в будь-в чому. От, зараз просто я розумію, що я хочу і мені треба допомагати Збройним силам України. Через те я просто шукаю свої підходи. Тобто креатив в мене залишився, він залишився, я просто використовую е, в своєму, ну, типу, в, от в допомогі З С У. Це як така, колись давно всі читали Біблія комедії Джуді Картер. Це якщо ти хочеш зайнятися стендапом, то є така базова книжка. І вона там писала, е, якщо ви обираєте професію стендап-коміка, навіть якщо у вас не вийде, то ви можете потім використовувати ваші знання в... І там далі пішло копірайтинг, спічрайтер, сценарист, там, реклама, маркетинг, бізнес, ну от і купа-купа.
Угу.
І як думаю, якби зараз вона писала, то вона така і волонтерство. Ну, тому що просто прийоми, які, тип мишлення, який в мене є, я просто використовую для зборів. Ну, от і все.
Український стендап, він дуже потужно стартанув е, з початком повномасштабного вторгнення. Не те, що стартанув, а так якби відродився. Це такий своєрідний ренесанс.
Ні. Ні.
Для мене, як для пересічного обивателя, того, хто його дивиться. Я поясню, чому. <laughs> Напевно, тому що...
Я готовий вже піти в контраргумент.
Та, спрости, спростувати.
<laughs>
Напевно, тому що я е, на власний сором До двадцять другого року ми ж не повинні забувати, що війна у нас не триває майже два роки, вона триває десять років.
Майже десять, так.
Але я на власний сором, я таки дивився деякі російські продукти, і в тому числі стендап-коміків, і, і все те решта.
Во.
Почалася війна, у мене відбулося, ну, такий як синдром відміни. Я просто фізично не міг цього дивитися. І, вочевидь, я ось цю порожнечу, яка була, як і більшість тих, хто от дивився, вони почали заміщувати українським продуктом. І от для себе я відкрив український стендап. І я настільки задоволений е, тим.
Тож да. Тому повертаємось до вашого аргумента. Це не український стендап розцвів, це ви розцвіли.
Це я розцвів.
Це ви розцвіли.
І ті, хто не дивився його раніше.
Український стендап був, він завжди був, його було багато. Просто в нього не було ресурсу у вигляді грошей і аудиторії е, на ютубах, ну, тобто в інтернеті. Тому він не отримував охоплення. А охоплення отримав російський стендап, якого були і гроші, і аудиторія з різних куточків е- світу, де розуміють російську мову. От і все. Е, тому відміна від російського привела до того, що люди масово прийшли до український стендап, і тому дуже часто зараз можна плутати аргумент, коли люди кажуть, український стендап виник двадцять четвертого. Прям. Ні, ні, він був. Я займаюся вже стендап-комедією.
То ви просто про нього не знали, так?
Так, так, я займаюся стендап-комедією вже одинадцять років. одинадцять років. Це вже пішов одинадцятий рік. От, е, і підпільний, підпільний десять років, багато коміків одинадцять років, десять, дев'ять років там займаються стендапом. І вони були готові. Український стендап був готовий до великого глядача, до великої аудиторії. Що і відбувається зараз? Коміки їздять тури, збирають кошти, заробляють кошти, мають перегляди на Ютубі, приходять уже інтеграції, чого не було раніше, чого раніше не було, тому що... Е-
Ну, от в тих самих...
Так, у росіян було, тому що там були перегляди.
У них же ж було.
Перегляди, які створювали і українці, і росіяни, і білоруси. Всі дивились там цей продукт, mm-hmm. і тому е, великі цифри перегляду на Ютубі. От, і всі такі, ох, російський стендап, звісно, прям молодець. Такі в нього і перегляди, і такі все. А український, звісно, щось не дуже. Ну так не дуже, тому що ви просто не дивитесь його. От, і все. А зараз почали дивитися. Зараз уже прийшли бізнеси, які такі, о, ми хочемо інтеграцію у ваш стендап, тому що ми знаємо, що переглядів буде багато, люди вам довіряють, от тримайте, от рекламу зробіть нам тут. Тому все супер, але ми вас не засуджуємо. Ми, ми вас, ми вас не засуджуємо.
<laughs> Дякую. Я каюся.
Алло, алло, Тимошенко, алло, Зухвала, Черков, будь ласка, Шатайло, да, все, не засуджують, ніхто вас не засуджує.
Визнання. О, о, я вже відчуваю, як телефон починає дзвонити.
<laughs> Да, да, да. Ми дуже раді, що, що прийшли.
Е, знаєте, самовизнання – це вже перший крок до реабілітації. Так.
Але давайте одразу ще, щоб вам не було соромно, я теж до двадцять четвертого виступав російською мовою.
Так.
Зараз я перейшов на українську мову.
Все викреслюється запитання.
Да.
У мене воно стоїть якраз таке, знаєте, провокативні запитання Байдаку викреслюють.
<laughs> Ось. Так, пожалуйста.
Так.
От, тому о, я не скажу, що я працював на російську аудиторію, я просто так привик говорити, жартувати, і я вже такий, та, щось мені Буде важко перекладати всі жарти, знову робити все українською. А двадцять четвертого от так от пишечку.
А ось цей контент російський, ви дивитесь зараз? Тому що навіть українські воїни читають телеграм-канали, от ворожі, для того, щоб розуміти, що там відбувається.
Ні. А я його і тоді не.
І, ну, журналісти, наші колеги, теж час від часу там дивляться.
Да, мені глибоко наплювати, що там відбувається в російському контенті. І я його не дивився і не споживав до цього. От що я можу спокійно, відкрито сказати, те, що я багато хто від, відмовлявся від російського контенту, я від нього не відмовлявся, я його не споживав і до цього. Дуже багато є західного контенту, прикольно, звідки насправді і бере початок там стендап. От, і я споживав той е, контент.
Якщо вже говоримо про інших стендап-коміків, про інші е, проекти, ви берете в них участь, зокрема в підпільному, в підпільних, так, підпільного стендапу.
Так, я вважаю себе резидентом підпільного стендапу.
В розгонах я вас бачив теж. На якісь інші проекти, до прикладу, на вікторину до ветеранів плануєте йти?
На вікторині все дуже просто. Критерій зараз того, куди я йду, куди я не йду. Я йду туди, куди подобається раз, і обов'язково це те, щоб там не було спонсорів чи партнерів бетінгу, гемблінгу і всякої оцієї шкідливої штуки, яка нищить людей.
М.
От, типу казино, онлайн-казино, ставки і всяка ця штука.
Я зрозумів.
От, у вас же ж немає.
<laughs> А зараз інтеграція, друзі.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Крутий слот. Хочеш стати королем слотів е, з байдаком. Е, ні, ну коротше, то мені це важливо, тому що зараз у нас економіка дуже в важкому становищі. От, е, і там, де починається бідність, там з'являються оці вороги і е, біосміття, які починають робити вигляд, що ти можеш виграти щось. Е, І це тобі допоможе. Тобто, ну, можете подивитись на їх ці слогани. Е, Ей, ми тобі даємо другий шанс, ти зараз можеш. Ей, ти не можеш прогодувати свою сім'ю, спробуй з нами.
Ви до цього ставитесь вкрай негативно.
Вкрай негативно, звичайно. І чому? Тому що вони мають величезну силу. Ну, типу, вони дуже масштабні, я це не зупиню, я це не зміню, але мають бути ті, хто...
Тому просто брати участь не будете.
Е, так, не буду брати участь там, де ось. І, ну, відмовлявся вже від деяких штук. Не засуджую, але ну, я не хочу бути до цього дотичним.
Декілька слів ми згадували вашу родину, які мешкають у Вінниці. Зрозуміло, що ваша родина це сьогодні не лише тато і мама, це ваша дружина.
Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, про Лізу і е, її участь у вашому житті, творчості і чому ви її називаєте сірим кардиналом.
Ой, Ліза супер кайфова. Тому що...
Вона ж нічого цього не почує, все одно вона це інтерв'ю дивитися не буде.
Е... Да, да, нічого, дивися.
Mm, все, можете говорити всю правду.
Е, та ні, та це просто гарні відносини, е, гарні свідомі відносини, гарний свідомий шлюб, е, там, де е, дружина і чоловік е, в одному човні, і тому е, все, що потрапляє на цей човен, якщо треба на цьому човні перевезти козу, е, капусту і лисицю, то будемо переробити це разом. От. Ну, тому просто всі ідеї, які потрапляють, мої, її, ми все разом конвертуємо. Тому це, ну, це просто, ну, ми завжди разом, тому і, і всі ідеї, всі проходять через спільну фільтрацію.
Круто, ви щаслива людина. І, певно, ті досягнення, які ви досягаєте, це теж ваша спільна е, ну, робота, про що так.
Дякую.
Теж в ваших публікаціях в Інстаграмі можна прочитати. От в листопаді я е, натрапив на статтю, що в листопаді цього року е, ви увійшли до рейтингу «Української правди» сто українських лідерів. Вас відзначили у категорії «Культура». Як ви ставитесь до таких е, відзначень?
Ну, класно. Класно. Ну, я не, не скажу, що я такий прям, ей, я...
Ну, ви не іронізуєте з цього приводу? Тобто, так, так?
Ні, ні, чого? Ну, це, ну, а, а так що тут іронізувати? Там, ну, це рейтинг, тобто є потужне видання «Українська правда», яке створює там свій рейтинг по якимось критеріям, і вони думають, хто, і от відзначають. Я, ну, мені велика честь, по-перше, бути в списку з багатьма, не скажу, що зі всіма, але з багатьма людьми, ну, типу, для мене прям величезна честь там бути. От, і тому, звичайно, що мені це приємно, ну, там, бути в списку з Марією Берлінською, наприклад. Ну, це прям суперпотужна е, жінка з... Ну, коротше, я, я можу довго про це говорити, але, звичайно, ні, я не іронізую, чому? Ні.
Тобто для вас таке, ну, нагороди, таке сприйняття, воно важливе. Тому що я знаю, що у вас
Ні, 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 я, ну, воно, воно мені, ну, я, воно, воно мені байдуже. Тобто я не, не, не роблю своє життя для того, щоб бути в цьому списку.
не заради нагород
Просто я такий, о, прикольно, ну, типу, ну, здорово, цікаво. От, не попав Forbes тридцять до тридцяти, тому що вони такі, о, е, Василю, ви такий молодець, ми вас хочемо в список тридцять до тридцяти. Я такий, вау, круто, прикольно, ну, там, от, вони питають щось ще, і потім такі, а скільки вам, до речі, років? Я кажу, ну, тридцять два. Вони такі, ой, ні, тоді не зможете.
<laughs> не підходить.
Я кажу, дякую. <laughs>
Але натомість у вас також є нагорода за сприяння повітряним силам Збройних сил України і за службу державі.
Є, так.
Теж дуже вагома нагорода, це медаль.
Так, оце прям... Ну, це, це, ну, по-перше, якщо вже говорити довго і, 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 і там це все вирішувати, я себе не, не вважаю, що я там маю якесь моральне право отримувати якісь нагороди, тому що все рівно є якийсь в мене певний критерій, я такий, ні, люди, які служать, люди, які воюють, ось вони мають отримувати нагороди, але, типу, для мене це велика честь. Ну, типу, це така цуцванг по, по моєму моральному відношенню, тому що, з однієї сторони, я вважаю, що я недостойний там медалей і нагороди, тому що це достойні наші воїни і воїнеси, які працюють, от, але з іншої сторони, коли ти отримуєш таку нагороду, ясно, що це для мене величезна честь, ну, типу, отримати це. Це просто, ну, Ну, коротше, це супервелика честь. Просто що я, якби, ну, важко мені їх приймати. Тим паче усвідомлення того, що у мене, можливо, нагород більше, чим у мого діда, який воював в Другій світовій війні.
Про захисників і захисниць, перед якими ви часто виступаєте. Розкажіть про ці...
Не, не часто. Давайте знову ж таки, я виступав декілька разів. Е, в Києві, там, в шпиталях виступали, в Вінниці там виступав один раз в шпиталі. Ось. А так ми їздили двічі на схід і на південь один раз. Тобто це двічі. Ну просто так.
От про такі поїздки розкажіть. Чим вони особливі? Як підбираєте матеріал? Є якесь таке, що, знаєте, підглядає, так, це цензура, це сюди не піде, ось про це пожартуй.
Да, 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 є, є, є. Дуже все просто. Я коли перший раз поїхав, я такий, ну, е, я хочу, я не в війську, тому я хочу показати військовим, що мені теж е, війна близько, що я розумію це. Я почав говорити військовий матеріал, я бачу, що він ну, заходить, але так не дуже. Коли я почав говорити якісь певні битові речі, от, про зачіску, там, все заходить набагато краще. І тоді я просто в мене оце усвідомлення, що я сюди йду не показувати їм знову, розказувати про війну, а, а просто відволікати їх від того, в чому вони живуть, працюють і захищають нас. От, тому е, уже другий раз, коли ми поїхали на південь, уже і в мене, і в Антона Тимошенка, і в Насті Зухвалої матеріал уже був такий більш битовий, щоб просто відволікти їх трошки в цей момент від війни, від тих реалій, які вони бачать. Тому таке правило для себе взяв, що коли ти виступаєш для тих, хто бачить війну безпосередньо, вони е, не хочуть чути про війну. Ось так, ну, типу, в цей момент. А люди, які не бачать війну, я хочу, щоб вони чули про війну. Ось так от. Ну, щоб просто і вирівнювати, е, ну, якби, щоб, щоб не було цього якогось розділу, рівновагу в нашій країні і справедливості, якось отак.
Рівновагу у всесвіті. Ви колекціонуєте шеврони.
Єс, патчі, колекціоную патчі, так.
Скільки вже в колекції, які найцінніші?
<clears throat> Не рахував, але в мене така ось, ну, така, такий, е, штучка така, на яку клеїться, і вона вже повністю заповнена всіми е, патчами.
Угу.
Я колекціоную тим, кому ми допомагаємо безпосередньо. Тобто не просто «ей, дайте», а от щось ми там передали, чи виступили, і нам військові дарують патчі, і от, да, там така колекція.
Тут є якісь серед них такі особливі, знову ж таки? Чи от...
Не виділяю нікого, просто є ті, що найближчі до мене, це сто двадцять восьмої бригади Т Р О, здається, які базуються в Харкові. Ми для них колись виступали, і там просто у них дуже гарний шеврон, це така пікселька, ось, і там Харків написано прям, ну, ось так, як дуже гарно написано Харків, як герб України, здається, воно так дуже гарно зроблено, чи як З С У, не пам'ятаю. Ну, якось дуже, коротше, гарно, і просто мені він близький, те, що це Харків, і от це, мабуть, мій найулюбленіший.
На завершення запитання від нашого режисера ефіру.
Опа!
Як давно були в усипальниці Пирогова?
<laughs> <coughs> От що я з психотерапевтами пропрацюю, так це, мабуть, оцей похід в школі <laughs> до психотерапевта, ой, до Пірогова. Був в школі, після цього не ходив.
Ну, надіємося, що у ваших стендапах ще почуємо багато ось таких інсайдів <laughs> з власного життя і цікавих історій. Я вам дуже дякую за візит у нашу студію.
Дякую.
Мені було дуже приємно поспілкуватися.
Дякую, навзаєм.
Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із відомим українським вінницьким стендапером і волонтером Василем Байдаком. Це була програма «Автограф». Я дуже дякую вам, що ви нас дивилися. Слухайте і відвідуйте українські стендапи і щодня допомагайте нашій армії наближати перемогу, адже дякуючи саме їй, ми можемо це все собі дозволити. З вами був, як завжди, Олександр Бойцун. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.